Друзі, привіт! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні ми будемо говорити про книжки, що з'явилися у мене в січні. Якщо ви дивилися моє грудневе відео про покупки, то ви, певно, помітили, що ситуація вийшла з-під контролю, кількість книжок треба рахувати десятками, і я там десь точно говорю таку фразу, що от наступного місяця все це треба якось прикрутити, і знаєте що? Мені вдалося. В січні я прикрутила, я купила дуже мало книг, а якщо ще й викреслити звідти передзамовлення, то взагалі можна порахувати на пальцях однієї руки. З недоліків, очевидно, це відео буде доволі коротким, але тим не менш. Отже, якісь книги я купила, якісь мені приїхали за передзамовленнями, про все це я вам розповім, але перед цим попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Також поставити лайк або дизлайк цьому відео на ваш розгляд і написати якийсь коментар. Мені буде надзвичайно приємно, а також це допоможе просуванню мого каналу алгоритмами Ютубу. У січні в мене з'явилося сім книг, всі вони паперові, електронки я не купувала, бо, знаєте, я зайшла у свій Kindle, на свій Kindle, як правильно. Одним словом, я відкрила свою електронну бібліотеку, і там просто десятки книг, про які я вже навіть забула. Це якось стримало, стримало мене в січні від придбання нових книжок, і трохи вам заспойлерю, якщо все буде гаразд, то наступним або через одне буде відео, де я проведу грандіозну ревізію свого Kindle, згадаю те, що я купила і не прочитала вже, не знаю, роки чотири, хай мені буде за це соромно. А ми сьогодні почнемо з книжок видавництва комубук. Знаю, коли я це говорю, у більшості з вас на вустах з'являється посмішка, у мене теж. Я замовляла ці книжки, я припускаю, що наприкінці двадцять другого року. Тобто, технічно, я їх купила не цього місяця. Я купила їх не цього року, і навіть не минулого року. І ось нарешті вони до мене приїхали, що, правда, не всі. Я передзамовляла чотири книги, мені приїхали три з них, а книгу про динозаврів пообіцяли колись потім у майбутньому. Ну, та й таке.
Перша з тих книг, що мені приїхали, це ось така робота, яка називається «В обіймах імперії. Література й імперський дискурс від наполеонівської до постколоніальної доби». Написав її Мирослав Шкандрій, це канадський науковець українського походження, тобто діаспорянин, і, наскільки я розумію, це вже не перше видання цієї книги, навіть українською. Вона виходила, о, перепрошую, телефон пілікнув. Вона виходила дві тисячі першого року англійською, а потім, мені здається, ще був якийсь український переклад. Мені хтось казав, що в нього є попереднє видання українською, ну, але в мене його не було. Тепер є. Що я можу сказати? Ну, ця книжка комубуком оформлена стильно. Мене просто жахливо засмутило, відвернуло, згидало певною мірою їхня ідея, що вони видаватимуть книжки Вірджинії Вульф з обкладинкою, згенерованою штучним інтелектом. Як на мене, це в першу чергу несмак, а, як відомо, несмак – найгірший злочин. Але тут, ну, я сподіваюся, що для створення цього синього квадрата не знадобилися додаткові технології. Тут буде йтися, як можна здогадатися, про колоніалізм, про імперії, про постколоніалізм, про літературу, я думаю, що і про культуру в ширшому сенсі. Цю книгу радили, мені радили, тому мені буде цікаво її почитати. Вона така доволі грубенька, не дивлячись, що тут м'яка обкладинка з клапанами, але все одно дуже і дуже цікаво. Це якась, мені здається, нова серія комубук, бо тут, бачите, написано нуль нуль два, тобто десь існує нуль нуль один, і, ймовірно, існують і наступні номери. Друга книга комубук – це робота Діани Клочко «Автопортрети тринадцяти українок». Я не буду перераховувати вам всі тринадцять українок, сподіваюсь, камера сфокусувалася і ви можете прочитати їхні імена самі або зайти на сайт Комубук і почитати там, але я ось зразу захотіла цю книгу, бо мені цікаві жінки, жінки в мистецтві, а тим паче жінки в українському мистецтві. Не буду вам брехати, я знаю тут не так багато прізвищ з тих, що я знала, це точно Алла Горська, Палатка Плитка Горицвіт, Тетяна Яблонська. Вибачте, я мушу вимкнути звук. Це нестерпно. Ось, так краще. Тетяна Яблонська і, здається, Любов Рапопорт. А всі інші для мене будуть відкриттям, і це певною мірою теж чудово. Книжка зовсім малесенька, ось. Дивіться, можемо порівняти Шкандрія і Клочко. Манюня. Діана Клочко – це українська мистецтвознавиця. Ви могли бачити її книгу, наприклад, у видавництві «Артхас», я розміщу тут десь обкладинку, або, можливо, просто могли бачити десь її дописи. Не завжди мені імпонує її якийсь тон, спосіб подачі думок, але цікаво буде почитати цю книжку. Тут є і чорно-білі ілюстрації, як, наприклад, ось ця ось з котами, я дуже вдало розгорнула, погодьтеся. Так само тут є і кольорові репродукції картин, вони вклеєні такою глянцевою вкладкою посередині.
І, як на мою думку, це чудове рішення. Я пам'ятаю, я колись читала книгу про Фрідо Кало, Нора Друк її видавала. Я не пам'ятаю, хто теж розміщу вам тут обкладинку, і там не було жодної репродукції, навіть чорно-білої, це було жахливо. Я брала її з собою в поїзд, я ще була студенткою, часто їздила Харків-Суми, Суми-Харків, і читала в поїзді, як ви знаєте, Укрзалізниця не надає якихось послуг Wi-Fi, ще чогось, тому інтернету в мене не було дорогою, і можливості нагуглити ці репродукції теж не було. Ну, тобто деякі я запам'ятала і подивилася вже потім, коли була вдома, але все одно ти читаєш книжку, тобі треба вигадувати, як виглядають якісь картини, це абсолютно дурниця, рада, що в цій книжці не так. Ну і дивлячись на те, що вона така манюсінька, я сподіваюся, що я її швидко прочитаю і зможу поділитися з вами своїми враженнями. І остання книжка з цих трьох, але точно не найменш очікувана, це книга Абдур... Абдур... Я знала, що так станеться. Книга Абдур... Вибачте, за мною плаче логопедична група. Абдулразака Гурни. Пам'ять про відбуття Абдул... Пан Гурна отримав Нобелівську премію у дві тисячі двадцять першому році. Це певною мірою було ну не те, що скандально, але про нього ніхто не чув. Тобто в нього там були якісь маленькі університетські видання, які читали ну буквально сотня людей, а тут така гучна премія, власне, найгучніша, мабуть, таке визнання. І я була дуже рада, коли Комубук так швидко анонсував його, що вони теж його будуть видавати, і ми зможемо почитати, дізнатися, що там, але ось забуксувало, <laughs> і тільки в двадцять четвертому році ми цю книгу отримали. Тут ось такі ось трохи стилізовані форт, вона ще так скрипить, знаєте, коли відкривається. Тут буде йтися про африканського підлітка, про міграції, про якісь внутрішні проблеми Африки. Як ви могли здогадатися, пан Гурна, власне, походить з Африки, тому і пише про те, що йому важливо. Чула хороші відгуки про його прозу, але, звісно, хочеться переконатися самій і теж ждала-ждала, нарешті діждала. Ну, буквально оці ось, знаєте, три роки треба чекати, поки виконають обіцянку. Вона теж маленька, ось, в принципі, вона десь така сама, як книга Діани Клочко, але в твердій обкладинці. Тому не буду відкладати її далеко, тим паче, здається, сподіваюся, що ми скооперуємося з подругами і прочитаємо якось разом. Я читала нещодавно з подругою разом книгу Сильвії Плат, вона в моїх річних планах. Детальніше я писала про свої враження у телеграм-каналі, я лишаю завжди лінк на нього під відео, тому підпишіться, там оновлення з'являються частіше, як мені здається, ніж в відеоформаті. Ось, і це був такий класний досвід, коли ви читаєте щось паралельно і можна обговорити навіть якісь абсолютно маленькі деталі, буквально якийсь абзац, який впав вам у очі, якесь речення. Це класний досвід, і він точно мотивує тебе читати, не відставати. Раджу вам, якщо у вас є змога з кимось так скооперуватися, то спробуйте. І я сподіваюся, що я знайду собі таке buddy reading і для книжок Гурни теж.
Наступна книга, що в мене з'явилася, це видавництво ка ес де, а саме четверта заключна частина серії про шоколад від Джоан Гарріс. Називається вона «Крадійка суниць». Оформлена вона ось так, переклала її Дар'я Петрушенко, і вона є в моїх річних планах, щось я буду читати. Лінк на свої річні плани, якщо ви раптом не бачили, двадцять чотири у двадцять четвертому році я розміщу десь тут угорі. Тому ходіть, подивіться, мені здається, це вийшло цікаве відео. І я вже почала читати цю серію, я перечитала книгу «Шоколад», зараз я читаю «Льодяникові черевички». І, і воно відрізняється від «Шоколада», мені здається, що змінився якийсь характер трохи головної героїні, тобто я можу пояснити, ніби чим ці зміни спричинені, але інколи здається, що це прям взагалі інша людина. Але я сподіваюся, що наприкінці історії вона повернеться до себе. Одним словом, «Льодяникові черевички» мені теж дуже цікаві, проте інколи, зовсім інколи, здається враження, що та книга трохи затягнута. Наступні книги і «Персики для месьє Кюре», і ось ця ось «Крадійка суниць», вони дещо менше. Тут уже події відбуваються знову в Ланскне Тусан, там, де і перша книга, тут буде йтися про знову якісь таємниці всередині цього суспільства, і мені буде приємно повернутися до цього міста, села, чогось такого середнього. Мені цікаво, що ось ця ось серія Джоанни Гарріс, вона якось трохи поза часом. Тобто в першій книзі ми взагалі не можемо визначити часовий проміжок, крім того, що це вже після Другої світової війни. В першій книзі це було, а в другій книзі ми дізнаємося, що вже існують там електронна пошта, існують мобільні телефони, але це якось оминає головних героїв, наче хвилі, що просто не підкочуються до них. Загалом це виправдано, але мені цікаво, чи зможемо ми ось, ну якось хоч приблизно сказати, які, яке це десятиліття, бодай, в третій і четвертій книзі. Я впевнена, що я прочитаю цю книгу в цьому році, бо я вже, знаєте, завзята до цієї серії, я вже зробила кілька кроків в цьому напрямку, тому, можливо, десь, припускаю, в березні я прочитаю і її, зможу вам розповісти. О, в неї такі ось зелені форзаци. Я люблю, люблю той момент, коли стало модно робити форзаци з кольорового паперу. Ідеально, якщо тут є ще якісь візерунки чи якась, ну, щось, щось, що передає погляд ілюстратора на цю книжку, це завжди додатковий рівень, але якщо навіть вони просто кольорові, це вже трохи піднімає настрій. Купівля наступної книги була для мене моральною дилемою. Справа в тому, що я не купую книги нашформат, мені це неприємно, я не згодна а, з деякими світоглядними питаннями, що просуваються книгами цього видавництва, але тим не менш в них бувають цікаві видання, і одна з них – це третя книга Селести Інг, яка називається «Наші втрачені серця» у перекладі Анастасії Дудченко.
Я могла прочитати цю книгу англійською, це правда, якщо ви хотіли мені це закинути, але справа в тому, що цю авторку любить моя мама, а вона англійською не читає. Зрештою, я знайшла для себе прийнятний варіант, я купила її на благодійному розпродажі, тому, тому я можу з цим якось всередині себе примиритися. Селеста Інг, як легко здогадатися з її прізвища, власне, це теж письменниця за цієї ось когорти дітей-емігрантів з Азії, і за першими її двома книгами це чудово видно, але мені дуже сподобалася книга «Усюди жевріють пожежі». У мене ще старі дизайни, і загалом я їх люблю, жодною мірою не планую їх міняти, але нові вийшли теж доволі таки симпатичними. Тут буде йтися про такий собі утопічний світ, де стали дуже суворі закони щодо виховання дітей, дітей з небажаних родин забирають, і я можу припустити, що небажаними родинами виявляться азійці, тому що швидше за все Селесті Інг буде йтися саме про це, бо про це йшлося і в усіх попередніх книжках, і це логічно, зважаючи на її походження. Ну, мені цікаво. О, дивіться, дивіться, тут є сердечко і пташечка. Дуже мило. Це те, що я вам казала. А тут у нас, ого, я не відкривала просто задній форзац, тут у нас є і відгуки там Стівена Кінга, Вашингтон Пост, Гардіан і інших літературних джерел, не знаю, як це назвати, бльорби, коротше. А також є у нас трохи анотації про авторку, а ззаду тут просто ось таке ось стильне зображення. Ви знаєте, я не стикалася з таким рішенням, щоб це виносило на задній форзац, і мені воно здається вдалим. Отож, цю книгу треба читати, а потім надсилати в Суми, щоб мама теж її почитала. Друзі, лишилося всього дві книжки. Я навіть засмучена, що це відео буде справді настільки коротким, але не засмучена наступною книгою. Це «Пекельна пісня» Вікторії Шваб від видавництва «Книголав». Ну, тут я повелася, знаєте, на знижку. Я замовляла в них книжку в грудні, вона прийшла з невеличкою затримкою, і мені прислали листівку з промокодом. Промокод треба було використати до кінця січня, і там промокод був на сорок відсотків знижки, і, і я просто не встояла. Я зайшла на сайт і така думаю, ну що, що з цього мені хочеться прочитати. Потім я згадала свої вдалі досвіди з Вікторією Шваб, я читала в неї і про незриме життя Діля Рю, і читала її... Я забула назву, але <laughs> виходила в небо та книжка, де міняли обкладинки. Галант, ось точно, я згадала. Я читала її англійською, і вона мені теж сподобалася, хоча вона була іншою історією, відмінною від Аділя Рю.
Цікаво, яка буде ця пекельна пісня. Тут нам обіцяють якесь таке химерне місто, в якому є два кінці, є чудовиська, є люди, що борються з чудовиськами. Можливо, це теж підліткова книжка, але загалом я не проти, бо мені подобаються, сподобалися її дві історії. Також, наскільки я знаю, це дилогія, тобто це перша частина, потім вийде друга. Ну, сподіваюсь, з другою в мене теж буде якийсь приємний промокод. І дивіться, тут котик. Ну, котик в будь-якій книжці її покращує. Спробуйте не погодитися зі мною. Звісно, це неможливо, я права. Переклала її з англійської Ірина Вернигора. Я на початку не сказала, я зазвичай намагаюсь звертати на це увагу, бо робота перекладачів просто неоціненна певною мірою. Ну ось, ось, дивіться, як вона гарно блистить. Все. Книга ця в мене є, але ось, ось, ось я, мабуть, дочекаюся, доки вийде друга частина. Бо я прочит... я знаю, як це буде. Я прочитаю першу, потім пройде три роки, я вже забуду все, що там було, і потім тільки вийде друга, і мені доведеться перечитувати першу. А, знаєте, мене ще не відпустила оця хвиля, що я не встигаю прочитати все, що мені хочеться, тому ні, я почекаю другу і потім прочитаю їх разом. І остання книга, вона була куплена ось геть чисто імпульсивно. Я була у книгарні «Віват», я подивилася на неї, вона на мене. Думаєте, це щось миле і приємне? <laughs> Ні, це історична книжка, яка називається «Як українці зруйнували імперію зла» від Олександра Зінченка. Я погортала, і мені здається, що ця книга створена за ось цим ось серіалом «Колапс», документальним серіалом я маю на увазі, де якраз йшлося про розпад совка і створення України як незалежної держави. І я не подивилася той серіал, тому я вважаю, що книжку створили саме для мене, бо в такій формі мені все-таки зручніше, звичніше сприймати інформацію. Тут форзаци оформлені, наче це такі, знаєте, газети. З цього боку такі самі. Ні, знаєте, з цього боку вони ще й інші. Газет було багато. Ось так ось виглядає. І, і мені все подобається, крім того, що тут прям супер білий папір, незвично білий. Мені прям трохи дискомфортно з нього читати. Натомість є ілюстрації ось такі ось невеличкі, чорно-білі, звісно, але все одно. Ну, книга велика, але вона велика ще й за рахунок того, що тут в кінці хронологія незалежності, де розписані дні по годинам, буквально по годинам, якщо не, ну, не дрібніший проміжок часу, а, тому я не думаю, що вона займе ось стільки часу, скільки здається. Ну, звісно, це буде гірка криниця, але назвіть мені хоч одну книгу про Україну, де криниця не гірка. Таких книг не існує, я в цьому переконана.
Розповіла, розповіла вам про всі книги, які я купляла. Що ще я можу додати? Ну, я була скромною в своїх покупках. Звісно, я зробила за січень ще кілька передзамовлень, але якщо ці книги не вийшли в січні, то вони ніби і не рахуються в січень, а в лютому, в березні, через рік, можливо, я отримаю їх, і це буде наче подарунок самій собі. За це, власне, я і люблю передзамовлення, тому що гроші витрачаю я з минулого, а книгу отримую вже я з майбутнього, і ніби цих грошей і не витрачалося. Я знаю, що це самообман, але інколи мені приємно самообманюватися. Пишіть у коментарі, що хорошого ви купили у січні, а також як ви ставитеся до тих книг, що я вам показала. Можливо, ви теж дочекалися чогось від комубуку і були цьому дуже втішені. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!